3 квітня за дорученням міського голови Білгорода-Дністровського Віталія Граждана відбулася планова апаратна нарада під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова за участю секретаря міської ради Олександра Скалозуба, директорів департаментів, начальників управлінь та відділів міської ради, керівників комунальних підприємств та установ, де було заслухано звіти про пророблену роботу впродовж минулого тижня та окреслено коло робіт на поточний. Спеціалістами комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Водоканал» і вчора, і сьогодні проводяться роботи щодо відкачки та прочистки каналізаційних стоків від дощових вод після зливи. За попереднім оглядом провалу в дорожньому полотні по вулиці Кишинівська, колектор та вся система каналізування на даному відрізку в справному стані. Андрієм Криштоповим було дано доручення спільно з міським центром благоустрій з'ясувати та усунути причину провалу і відлагодити дорожнє покриття. 1 квітня, як і планувалося, було завершено опалювальний сезон. Повністю зупинено роботу котлів, зазначив керівник комунального підприємства «Теплоенерго» Михайло Волканов. Проводиться обхід будинків житлового фонду, де перевіряється перекриття запірної арматури теплопостачання абонентів для підготовки в подальшому магістральних мереж до проведення гідравлічних іспитів. А далі планові ремонтні роботи тепломагістралей, обслуговування котлів, аби наступний опалювальний сезон розпочати в повній готовності.
Ми повинні розуміти, які об'єми, яка складність самих робіт, для того, щоб ми вже визначились і це питання вже запустили сьогодні.
Заступник міського голови Андрій Криштопов також наголосив на необхідності зробити аналіз проведення даного опалювального сезону, аби на майбутнє відстояти затребувані ліміти на газ перед НАК «Нафтогазом». Керівник комунального підприємства ЖЕО-1 Віктор Гереліхін поінформував, що працівники здійснюють обхід багатоквартирних будинків, аби відстежити стан засувок внутрішньобудинкових тепломереж. Спеціалісти підприємства виконують роботи щодо поточного ремонту шатрових покрівель, усуваючи наслідки негоди. Відпрацьовано заходи щодо проведення двомісячнику з благоустрою міста. Вся спецтехніка комунального підприємства «Автотранссервіс» вийшла на маршрути. Бригади працівників дільниці санітарного утримання території міста проводять роботи на закріплених ділянках. Проводиться очищення від негабаритного сміття контейнерних майданчиків, а також комплексне прибирання вулиць. В'ячеслав Ганчурін зазначив, що наразі триває ремонт бункера під сміттєвоз МАЗ. Спочатку заварювальні роботи, потім фарбування. Весь розхідний матеріал наявний. Працівники комунального підприємства «Ринок Асорті» усувають наслідки негоди, ведеться благоустрій території та облаштування паркувальних майданчиків біля ринку. Заступник міського голови Андрій Криштопов нагадав керівникам комунальних підприємств про необхідність освоювати виділені кошти за бюджетними запитами в чітко зазначені терміни, інакше кошти будуть повертатися в міський бюджет. Енергетики міського центру благоустрою виконують ремонтні роботи, спрямовані на покращення якості вуличного освітлення. По завершенню наради заступником міського голови Андрієм Криштоповим було наголошено на тому, що кожним керівником повинно бути відпрацьовано комплекс заходів щодо проведення двомісячника з благоустрою та санітарного очищення території міста, визначені відповідальні особи та обсяг робіт. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.